Ремонтуємо теплицю, готуємо до того, щоб її можна було використовувати для птиці. А я прийшла, буду вибирати залишки томатів, які тут залишилися. Ось. Дивіться, які ще томати. Листопад місяць, а тут ще томати, дивіться, які гарні в теплиці. Буду обривати, тому що що ж їх тримати. Може, ще який достигне. Ще понав'язувалося он в зиму повно. Це ось який гарний. Може, почорніють в хаті. Ой, які гарні ось китиці. А! Ну все, то вже впав. Вже, напевне, пропаде.
Проточив цей гвозді.
Так. Тут ось які вже паліють, дозрівають. Так, ось тут яка китиця. Ого, скільки тут поназав'язувалося. Зараз ще відро томатів назбираю. Ого, які гарні. Так вони дуже довго збереглися тут. Ще й огірок, воно там засохший. Ось дощ є ось. Це я вже не знаю, чи буде з нього толк, чи ні. Це зараз, напевне, їх протру, викладу <clears throat> в якусь корзинку, перекладу папером. Може, вони ще й дозріють до Нового року.
Ці зараз повириваю звідси. Все. Так, що тут ще є? Ось тут ще є. Оце, до речі, зимовий такий гарний томат. Ці дуже довго зберігаються, оці жовтенькі. Такі гарні. Що, все? У мене, по-моєму, десь там є великі гвіздки такі.
У мене є. Принесу. А наживу.
Так, ну все, напевне, все. Тепер сезон точно закритий томатний. Ну, майже відерце вийшло. Воно. Врожаїв. Да. Виходжу. О. Все. Так. Сходимо сюди. Подивимось, що у нас тут робиться. Електрики немає. Ой, тихо, тихо. Тютенька. Воно яйце є. Там нічого нема. Ти чого там сиділа, бандитка? М? Будеш кусати? Тихо, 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 тихо. Заберу, а то брудно. Не хочеться, щоб вони запачкували яйця, бо ми збираю якраз на інкубацію. Що, мої хороші? Так, качки що там роблять? Качки вон сидять. Сидять он. Я дивлюся, що почали линяти вже. Перелинювати. Так, давайте заглянемо ще до кроликів. Глянемо, що там у них, як у них справи. Таких маленьких зайчиків. Ці нормально. Петруче, ти чого так ореш? Наче тебе ріжуть. Ці також всі такі цікаві окрас у кролика чи в кролички. Очі такі прямо аж світяться. Так, що роблять малі свистки? Зараз їх випущу, до речі. Свистки.
О, якась ворона квакає чи що? Що? Що такі малі? Що, йдете? Зараз підемо на вулицю. Сьогодні гарний деньок. Ох, дивіться, дивіться, ох, банда. Ох, банда. Зараз, зараз випущу тудою. О, диви, диви, вже зразу сідлає курочку. Боже, який вредний. О-о-о. Так, зараз відкрию. З того боку мені треба відкрити. Так, тут кохінхінки нема, всі повиходили. Тихо, тихо, не горлай. Зараз ще на маленьких давайте глянемо разом. Ой, ну дивіться, сидять. Купка невеличка. Да, кроль? Моя зайка. Моя мамунька. Так, давайте цих зараз випустимо зразу, бо вони вже дуже хочуть. Вже десь близько 11 години. Виходьте, давайте. Молодці, вибігайте, вибігайте. Вон, погнали, зразу коло. <laughs> Коло, зараз колом будуть бігати. <laughs> Дивіться, дивіться. <laughs> Зараз колом і назад повернуться. Ой, блін, якась комедія з цими курми. Ідіть, ідіть, вас також випускаю. Ідіть. Давайте. Ходіть, вибігайте. Давайте. Так, ні-ні-ні, листя ні. З томата ніхто листя не їсть. Давай я туди поки закину його, потім буду. Вивезу потім. Ой, зараз поклюють ще ці томати. Так, що таке? Ніхто листя з томатів не їсть. Кш-кш-кш-кш. Диви, диви, все одно знайшла. Ану, диви, з'їла. Надіюсь, що не отрується. Все, йдіть. Що, може, вони тобі будуть мішати чи не будуть?
А?
Не будуть тобі заважати? Хай грибуться тут в цьому. Давайте ще цих бандюганів випустимо. Давайте, біжіть. Давай. Бігом. Ну, куди? То ж не з цього боку, йдіть. Кш-кш-кш-кш. Ну, давай, шуруйте. О-о-о-о-о. Оно, погнали. Давайте. Кш. Бігом. Біжіть. Ану бігом. Ну куди? Ну ти подиви, який на цих безтолковщин. Ану бігом. Кш. Оно, все. Валують, валують. Ну, якось так.